Увага! В шостому уроці ми змінили порядок днів, які є надруковані в підручнику, щоб наша тема була більш послідовною. Перший слайд – неділя. Другий слайд – понеділок. Третій слайд – четвер. Четвертий слайд – вівторок. П'ятий слайд – середа. Збирати скарби на небі. Урок 6 за 11 лютого 2023 року. Бо яка користь людині, що вона здобуде весь світ, а душу свою занепастить, або чим людина поступиться в обмін на його душу? Євангелія від Марка, 8 розділ, 36 та 37 вірші. Слайд 3. Ісус сказав: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії проникають і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де не міль, ні іржа не руйнує, і де злодії не проникають і не крадуть». Євангелія від Матфія, 6 розділ, з 19 по 20 вірші. Як ми можемо збирати скарби на небі? Давайте вчитися у тих, хто так зробив, а також на їхніх помилках. Збираючи скарби на небі. Ной вірить в неможливе. Авраам послушний вірою. Мойсея не вабить цей світ. Невдачі продовжуються. Лот залишив цей світ позаду. Яків, каючись, рухається далі. Збираючи скарби на небі. Ной вірить в неможливе. Я наведу на землю потоп, щоб знищити все живе під небом, кожне створіння, яке має подих життя в собі, все на землі загине. Книга Буття, 6 розділ, 17 вірш. Бог вирішив знищити людство через його злочестивість. Буття, 6 розділ, з 5 по 8 вірш. І він наказав Ноєві побудувати ковчег. Буття, 6 розділ, з 13 по 19 вірші. Ставлення Ноя довело до цього повеління, де лежить його скарб.
Вірить в неможливе. У той час дощу не було, книга Буття, 2 розділ, 6 вірш. Експерти стверджували, що це неможливо, щоб вода зійшла з неба. Слухається Бога. Ной присвятив своє життя та ресурси, щоб побудувати ковчег, і благав своїх співгромадян покинути гріхи. Ми сьогодні стикаємося з подібними викликами. Експерти стверджують, що творіння – основа суботи, це витівки, тому це нереально. Чи слухаємося ми Бога і проповідуємо нашим співгромадянам, як Ной? Авраам послушний вірою. Вірою Авраам послухався, коли його було покликано вийти в місцевість, яку він мав прийняти в успадкування, і він пішов, не знаючи, куди йде. Послання до євреїв, 11 розділ, 8 вірш. Авраам вважається батьком віри, Галат 3:7. Його першим актом віри було залишити все, чим він володів. Він все залишив позаду, свої скарби на землі, щоб отримати те, що Бог обіцяв – скарби на небі. Йому була обіцяна земля, але він отримав лише невеликий шматок землі в Махпелі, книга Буття, 23 розділ, 17 по 20 вірш. Однак він ніколи не переставав слухатися Бога, чекаючи від нього набагато кращого спадку. Послання до євреїв, 11 розділ, з 8 по 10 вірші. Найбільшим скарбом, який мав Авраам на землі, був характер, схожий на характер Ісуса. Тому його сучасники вважали його Божим князем. Книга Буття, 23 розділ, 6 вірш. Мойсея не вабить цей світ. Вірою Мойсей, коли він виріс, відмовився зватися сином дочки фараонової. Він вибрав своїм поводженням бути разом з народом Божим, а не насолоджуватися швидкоплинними насолодами гріха. До Євреїв 11 розділ з 24 по 25 вірші. Від чого зрікся Мойсей? Що він отримав натомість? Мойсей був сином Хатшепсут і спадкоємцем Тутмоса II. Він міг би стати наступним фараоном Єгипту. Єгипет того часу був найважливішою імперією на землі. Мойсей відмовився від найвищого становища, яке міг мати тоді. Він відкинув усю людську славу та задоволення і вирішив виконати Божий заклик і звільнити Ізраїль від рабства. Він вважав Божі обітниці ціннішими за скарби Єгипту, бо він дивився наперед до своєї нагороди.
До Євреїв 11 розділ, 26 вірш. Невдачі продовжуються. Лот залишив цей світ позаду. Лот жив у містах рівнини і розкинув свій намет аж до Содому. Книга Буття, 13 розділ, 12 вірш. Коли Авраам запропонував Лотові піти різними шляхами, Лот був прихильником скарбів на землі і захотів осісти на рівнинах річки Йордан. Його поступово затягували і вабили міста. Книга Буття, 13 розділ, з 8 по 13 вірші. Хоча він був засмучений поводженням розпусних людей, Петро назвав його праведним Лотом у 2 Петра 2:7, на його духовність і сім'ю серйозно вплинуло життя содомлян. Після заступництва Авраама Бог визволив Лота, його дружину та дочок від знищення Содому. Бог сказав йому, що він повелів зріктися цього світу і втекти в гори. Книга Буття, 18 розділ, 22 по 33 вірші, 19 розділ з 15 по 17 вірші. Лот сумнівався, але зрештою покинув цей світ і вирішив жити згідно з Божими вказівками. Книга Буття, 19 розділ, 30 вірш. Яків, каючись, рухається далі. І він сказав: «Відпусти мене, бо світає». Але той відповів: «Я не відпущу тебе, якщо ти не благословиш мене». Книга Буття, 32 розділ, 26 вірш. Яків все життя прагнув отримати благословення. Він думав про небесні скарби, однак він намагався здобути їх сам. Книга Буття, 27 розділ, з 33 по 35 вірші. Після 20 років праці та хитрощів Яків все ще страждає від докорів сумління через свій нерозумний вчинок. Коли він зустрів Бога, він бореться з ним, щоб отримати прощення та отримати благословення. Книга Буття, 32 розділ, з 22 по 30 вірші. Його життя змінилося після цього досвіду. Він більше не покладається на себе. Як Авраам та Ісаак, його єдиним земним володінням була печера Махпела. Книга Буття, 49 розділ, з 29 по 31 вірші. Всі вони зрозуміли, що вони є чужинцями і паломниками на цій землі. Лист до євреїв, 11 розділ, 13 вірш.
Збирання скарбів на небі додасть благородства характерові, це підсилить нашу доброзичливість, підбадьорить наше милосердя, виховає в нас співчуття, братерську доброту, ласку, милосердя. Ці зв'язки поєднають душу людини з Христом, і ніщо ніколи не зможе зламати її. Сьогодні ви можете збирати собі скарби на небі, збагачуючись досконалими плодами, багатими нетлінністю і духовністю. Елен Вайт, Наше високе покликання, 8 липня. Жоден чоловік чи жінка не можуть зібрати скарби на небі, не здобувши на землі таке життя, яке є збагачене таким самим чином і облагорожене. Елен Вайт, Бути як Ісус, 28 червня.